Виконуємо номер 1325 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На трьох гілках сиділо 30 синичок. Коли з першої гілки на другу перелетіло 3 синички, а з другої на третю 5 синичок, на всіх гілках синичок стало порівну. Скільки синичок сиділо на кожній гілці спочатку? Знайдемо, скільки стало синичок на кожній гілці. Всього 30 синичок, 3 гілки і порівну. 30 ділимо на 3, буде 10 синичок стало на кожній гілці. Тепер знайдемо, скільки синичок було на першій гілці спочатку. В умові сказано, коли з першої гілки на другу перелетіло 3 синички. Отже, до 10 додамо 3, повернемо їх на першу гілку. 10 додати 3 буде 13 синичок і пояснюю, було на першій гілці спочатку. Далі знайдемо, скільки синичок було на другій гілці спочатку. 10. Тепер додамо 5, які перелетіли на третю, і віднімемо 3, які повернули ми на першу. 10 додати 5 буде 15, відняти 3 – 12. Було на другій гілці спочатку. А тепер знайдемо, скільки було на третій гілці спочатку. Від 10 віднімемо 5, ті, які ми повернули на другу гілку. Буде 5 синичок. І поясню, було на третій гілці спочатку. Записуємо відповідь. На першій у нас було спочатку 13 синичок, На другій 12 синичок. І на третій 5 синичок. Ми дали відповідь на питання, скільки синичок сиділо на кожній гілці спочатку. Якщо на трьох гілках було 30 синичок, з першої на другу перелетіло 3 синички, а з другої на третю 5 синичок. І на всіх гілках синичок стало порівну. Номер 1325 виконано.